Влітку температура в салоні авто може зрости на двадцять градусів всього за десять хвилин, а за годину до п'ятдесяти п'яти – сімдесяти градусів, навіть якщо авто знаходиться в тіні чи з працюючим кондиціонером. Більше п'ятдесяти відсотків трагічних випадків трапляється через забуття дитини в авто, ще двадцять п'ять відсотків через недооцінку ризиків і хибне переконання, що лише на хвильку це безпечно. Влітку Ем Ве Ес і регіональні центри профілактики неодноразово наголошують: не залишайте дітей та тварин у салоні навіть на кілька хвилин. Це може призвести до теплового удару і смерті. Саме діти та домашні улюбленці не можуть самі витягнути себе з цієї пастки, і аномальна жара завдає шкоди тим, хто є найслабкішим. Як уберегти дитину й улюбленця від перегріву? Ніколи не лишайте дитину чи тварину в авто, навіть на хвилину. Беріть воду у термосі, щоб вона довше залишалася прохолодною. Не залишайте вікна зачиненими навіть із кондиціонером. Мотор може вимкнутися і пасажири опиняться у пастці. Одягайте дітей у натуральні тканини, максимально відкритий і легкий одяг. Розвісьте сонцезахисні шторки на вікнах, щоб уникнути прямих сонячних променів. Провітрюйте авто перед поїздкою і під час руху, важливий доступ свіжого повітря для дітей і тварин. Плануйте поїздки ранком або ввечері, коли спека не така нестерпна. Тримайте кілька пляшок води у склі або металевому контейнері через можливе виділення шкідливих речовин із пластику під нагрівом. Якщо бачите чужу дитину або тварину в авто під спекою в стані, потребуючому допомоги на ваш погляд, негайно телефонуйте сто два. Обізнаність та відповідальність рятують життя. Олеся Семчинська, Мар'яна Кожухар, Перший муніципальний.